Літературне угруповання «Ланка» 1924-1926 було засноване в Києві на базі «Асписа» – об'єднання київських письменників. У 1926 році «Ланка» реорганізувалася у майстерню революційного слова «МАРС». До складу входили такі письменники, як Валер'ян Підмогильний, Євген Плужник, Борис Антоненко-Давидович, Григорій Косинка, Тодось Осьмачка, Яків Качура, Дмитро Фальківський та інші. МАРС мав на меті сприяти розвитку пролетарської літератури та культури як етапу до соціалістичної літератури. Основним завданням було боротьба з графоманством і зарозумілістю в літературі. Група орієнтувалася на реалізм, ясність стилю та орієнтацію на європейську та вітчизняну класику. Відмінною рисою Марсу було прагнення до художньої незалежності, що відрізняло його від інших літературних об'єднань того часу. У 1928 році МАРС припинив своє існування під тиском зовнішніх обставин, а більшість його учасників були репресовані в 1930-х роках. Незважаючи на це, ланчани зберігали спільні погляди на літературу до кінця життя. Для детальнішого ознайомлення з творчістю митців об'єднання «Ланка МАРС» можна звернутися до досліджень, таких як монографія В. Барчан та інші наукові праці, що аналізують їхній внесок у літературний процес першої третини ХХ століття.